В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня. І говорити ми будемо про те, що буде з урядом в Україні, що буде з урядом Арсенія Яценюка. Говорити про це ми будемо із нашими гостями, а це Юрій Єхануров. Доброго дня.
Доброго дня.
Юрій Єхануров, прем'єр-міністр України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, урядовець із великим стажем. От ми, до речі, згадували перед початком ефіру, що Арсеній Яценюк в уряді Єханурова був міністром. Також у нас в гостях Віталій Бала. Доброго дня, Віталію.
Доброго дня.
Віталій Бала, політтехнолог, директор агентства моделювання ситуацій. Прогнозувалось, очікувалось, обіцяли, що одразу після місцевих виборів дійде час до ротації в уряді, що, можливо, буде новий уряд, причому про те, що, можливо, буде новий уряд, про це зараз почали говорити дедалі частіше. Зараз уряд працює без, фактично без одного міністра, вірніше, формально без одного міністра, а фактично і без двох міністрів, тобто міністра охорони здоров'я він лишається на посаді, але він подавав у відставку, його відставку парламент не схвалив, то якби в такому неоднозначному працює статусі міністра охорони здоров'я, а міністра екології справді в уряді немає. Юрій Іванович, ви людина з дуже великим урядовим досвідом. На вашу думку, переваги і недоліки теперішнього уряду?
Проблема в тому, що уряд, він війшов як політична складова така після Майдану, другий уряд, і прийшли люди, які ну, вміють, можливо, вміли гарно говорити в своїх партійних середовищах. Люди, які, <clears throat> напевно, мають якісь чесноти в всіх сферах, окрім одного – державного управління. Люди,
Даруйте, але Яресько, Демчишин – це люди, які не, не, не з політики прийшли. Я маю на увазі міністр енергетики, міністр фінансів.
я скажу так, а, а я можу сказати так, що міністр фінансів, я її знаю років двадцять, можу сказати, що це високий професіонал, і потім треба розуміти роль Міністерства фінансів в Україні. Це взяти, зібрати і поділити. А ви не говорите про Міністерство економіки, де е, закопаний розум уряду. А, на жаль, так сталося, що там розуму немає. І так вийшло, що уряд... Не... Я задав питання, колись у мене був в гостях Саша Боровик, ще до того, як його зняли, і я його спитав, ну, розкажи мені про роботу економічного блоку уряду. Він так задумався, каже, а у нас немає економічного блоку. Тобто, взагалі, хто керує цим, хто, хто управляє цим процесом? Тобто він, він не знав, про що сказати. Оце є проблема.
Віталій, а ви, як фахівець в політичній галузі, політичних технологій, на вашу думку, що заважає, от є більшість, тобто вона стала меншою в парламенті, але вона все одно існує, це доволі така представницька більшість. Що заважало досі зробити уряд повноцінно функціонуючим? От немає ж двох урядовців фактично.
Ну, перше, Юрій Іванович правильно сказав, що управлінський досвід і вміння, вони насправді приходять саме з часом. Тобто мудрість – це донька досвіду, давайте будемо так. І ця ситуація, яка зараз в країні, вона потребувала нестандартних і достатньо таких, можливо, неприємних тих підходів, які ніколи не застосовувалися, але ці підходи можна тільки знайти тоді, коли ти раніше дуже багато робив в цій сфері, ти бачиш, що ті старі механізми, інструменти, вони не е, працюють, і по великому рахунку зараз нові зовсім виклики, так, а намагаються працювати в такому, ну, спокійному режимі, ну, умовно кажучи, ми пам'ятаємо, як глава уряду назвав себе там урядом камікадзе, а камікадзе не виконав своє головне призначення, так, він не турбу, не терпи, не торпедував ту основну проблему, яка є в Україні, я маю на увазі от всі ці негаразди. Тобто,
Але погодьтеся, ви ж стежите за політичними рейтингами, рейтинг Народного фронту, ну це справді камікадзе, там те, що з ним сталося.
ну, я взагалі, ні, ну це в цьому сенсі це треба написати в підручники політології української, що це, напевне, буде рекорд книги Гіннеса, коли після обрання там двадцять два і чотири відсотки, якщо не помиляюсь, перше місце зайняло Народний фронт, а вже через сто днів в них було в п'ять разів менше, тобто чотири там з копійками тих відсотків, а фактично зараз на рівні статистичної похибки, хоча, скоріше всього, похибка йде не в плюс статистична, а в мінус. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, я про це, я рік не чіпав главу уряду, так, це вже фактично другий склад, де, який він очолює, але мені здається, що ми маємо певні традиції політичної культури України запроваджувати в світі. Якщо є така підтримка, фактично відсутність підтримки, треба було давним-давно добровільно написати заяву про відставку і дати можливість працювати технократам, як ми їх називаємо, професійним бюрократам в хорошому сенсі того слова. Для чого? Для того, щоб не було політичного перетягування, щоб амбіції політичні, політичні амбіції Яценюка вони його фактично спалили як політика, ми мусимо це розуміти. Коли б написав би декілька місяців тому назад заяву про добровільну відставку, я думаю, у нього була б ще якась політична перспектива, бо всі би це насправді оцінили. Тобто треба зробити і вміти визнавати, треба має бути такий певний стержень свої помилки, бо не можуть свої амбіції і хотілки ставитися вище інтересів України і держави. Навіть остання заява, якщо, якщо ви там звільните, значить, Народний фронт вийде з коаліції, і коаліція розпадеться, ну це вже просто несерйозно. Тобто я сподіваюся, що все-таки більшість Народного фронту вона на це не піде, бо це не просто шантаж там президента, чи коаліції, чи Верховної Ради, це ж шантаж країни і громадян.
Зараз е, і опоненти чинної влади, але навіть і представники парламентської більшості кажуть про те, що потрібно змінювати не лише конкретних якихось посадовців в уряді, але загалом зробити новий уряд. От мій колега Андрій Кузнецов був у парламенті і спілкувався з представниками різних фракцій. Ось що вони йому розповіли. Пропоную подивитись.
Яценюк, Демчишин, Аваков є найбільшими розчаруваннями, і найбільшою проблемою в тих розмовах, що обговорюються в «Самопомочі». Я думаю, якщо прем'єр-міністр справді вважає, що потрібний новий уряд, то він має насамперед замислитися про власну відповідальність.
Ви знаєте, ми можемо змінити міністра освіти, міністра культури, міністра молоді і спорту, але чи змінить це економічну стратегію того курсу, який обрав на сьогодні прем'єр-міністр і його найближче оточення? На наш погляд, це нічого не змінить. Повинна бути замінена стратегія курсу, який проводиться. Тому наша позиція залишається незмінною. Це заміна уряду. І я думаю, що у коаліції є всі можливості для цього.
Що стосується відставки Демчишина, ми про це давно вимагаємо, адже корупційні схеми запроваджені на ринку енергетики. Сьогодні ми як наслідок маємо високі тарифи, підвищення вартості електроенергії, газу тощо. Тобто Демчишин – це організатор разом із своїм подільником, російським олігархом Григоришиним, організатор корупційних схем на енергоринку і кришує всю цю корупцію президент Порошенко. Тому, безумовно, Демчишин має бути звільнений. Але ми вважаємо, що косметичними перестановками в уряді справа не повинна відбутися, бо це той випадок, коли, як у Крилова, ви, друзяка, не садитесь, а музиканти не годитесь. Ми вважаємо, що треба міняти весь уряд, адже він показав свою професійну непридатність. Так само і парламентську коаліцію, і президента.
Отже, якщо новий опозиціонер Олег Ляшко, зрозуміло, що він каже за відставку уряду, він уже в опозиції, але ж ми бачимо, що і представники парламентської більшості, і фракції «Батьківщина», і фракції «Самопоміч» також кажуть, що потрібен новий уряд. Але є інші фактори, от ви про це казали, то як найвірогідніше, що ми матимемо?
Я,
Новий уряд, ротації в цьому уряді чи от таку незмінну ситуацію?
я буквально од ремарку, потім, щоб Юрій Іванович більш, там, скажімо, з досвіду свого розповів, що насправді має бути. Я, мені видається, що ми неправильно ставимо певні, ну, такі, в нас хибний взагалі ряд тих завдань, які мають стояти. Ми маємо поставити, на мою думку, мету, яку зараз має, тобто ці проблеми, які зараз є основні в країні, і їх треба вирішити. Для цього треба, яким інструментарієм це буде робитися, не треба писати там шістдесят тих реформ, коаліційну угоду, яку насправді ніхто би не виконав. Ми навіть не знаємо, за що зараз звільнять міністра, бо ні, кожен з міністрів нам не сказав, що він в цьому році зробить раз, два, три, чотири, п'ять, щоб ми побачили, що він цього не зробив.
Ну, Квіташвілі сам подав у відставку.
Ні, я не до чого це говорю, зараз будуть всі знімати. Тобто зараз треба визначити чіткий перелік питань, що потрібно країні вирішити, безумовно, в першу чергу в економічній складовій діяльності держави, і під це підбирати людей, а не знов зараз будуть призначати незрозуміло кого, тільки тих, хто здатен вирішити ці проблеми, так як, на мою думку, треба е, уряд зараз формовувати, а не як, не як це було раніше, про що ми починали на початку, що якась політична складова, там мені як громадянину все рівно їхні політичні складові, коли ситуація в країні не то, що не покращується, я не бачу перспективи навіть і покращень.
Як ви думаєте, що найвірогідніше? Новий уряд, ротації в цьому уряді, чи от така малозрозуміла ситуація, як зараз?
Ви знаєте, нічого, нічого не допоможе проста зміна зараз окремих міністрів чи, чи навіть прем'єр-міністра. Справа в тому, що нема кому робити це все.
Тобто нема кому робити.
Проблема в державному управлінні, проблема в професійній державній службі. Проблема знаходиться в тому, що а, зараз кажуть, змінити всіх чиновників. Зміна чиновників практично відбулася. Перша зачистка була зроблена партією регіонів і урядом, який був, ну, Азарова, Азарова, Януковича.
Азарова.
Тоді зачистили всіх західних людей з Західної України, з центру України. А, серйозна зачистка протягом чотирьох років. В чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році зачистили всі тих, кого привели регіонали. Зараз з професійних кадрів залишилося ну, максимум десять відсотків. А про це і сьогодні міністри приходять, вони поняття не мають, на яку посаду вони приходять, вони взагалі не знають, з ким вони мають розмовляти. Професійно вони дуби. От такі, от.
Ну, ви казали про міністра фінансів інший.
Значить так, я кажу в цілому про, про міністрів. Вони є політичні призначенці. Їх має зустріти а, державний секретар, професійний державний службовець, який скаже, вас призначили міністром. І як в цій знаменитій книжці «Да, господин прем'єр-міністр», він каже, так, а тепер давайте працювати. Є українські закони, є конституція, давайте, а от є а, професійні управлінці в нашому міністерстві, які вміють працювати. Тому, а що потрібно? Нам потрібно два роки. Зараз е, має прийти уряд. Я підтримую свого колегу з приводу е, уряду, е, можливо, технократів. А перше, державну службу професійною зробити – це рік е, серйозної роботи.
Новий закон цьому сприятиме, той, що зараз розглядають.
При одній умові, якщо там буде один рядочок. Рядочок, який називається «А державна служба має бути деполітизованою». Жоден чиновник не повинен бути членом жодної партії. А цей, цей закон уже, це, це десь п'яте заходить він, і десь на процедурі закінчення другого читання цей рядочок пропадає.
Це те задискутується, до речі.
Тому що кожен міністр, кожен прем'єр-міністр вважає, що найкращі люди – це, звичайно, тільки в його партії. Всі інші з пляжа. І тому це надзвичайно важлива тема. Тому е, тема професійної державної служби і друге – утворення територіальних громад. На це треба два роки. На це треба дуже інтенсивна робота. Оце ви, ви казали, які саме перші роботи треба виконати. Якщо не буде професійної державної служби, це значить, що реформи нема кому робити. Бо треба, знаєте, політик-міністр приходить, відкрив рота і говорить цілий день, а потім закрив рота і пішов. А хтось має це робити, розписувати щодня і, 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 і виконання, і виконавці, і далі.
Я зрозумів вашу думку. Зараз ми бачимо новий етап дискусії між прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком і головою Одеської облдержадміністрації Михаїлом Саакашвілі.
Початковий етап він ніби загас, але зараз якийсь новий імпульс стався, і вже Саакашвілі значно, ну, він, справді, спростував, що він має претензії на уряд, на посаду голови уряду, да, але якось так завуальовано, він уже сміливіше.
Ну там не зовсім там, так, так. Де поставлять, там він буде працювати.
Так, сміливіше він каже про свої урядові перспективи. Як ви вважаєте, за теперішніх умов у нас можливий новий голова уряду, і чи от прем'єрські перспективи є у Саакашвілі за цього президента, за цього парламенту?
Я До дванадцятого грудня в нас, якщо Яценюк сам добровільно не напише заяву про відставку, нічого неможливо, бо є імунітет згідно чинного законодавства, коли голосувалася одинадцятого грудня програма уряду діяльності. До речі, треба ще почитати і зрозуміти, що вони виконали в цій програмі. Це перше. Друге, ну я вважаю, що це не зовсім було, скажімо так, красиво з точки зору політичної культури заява Яценюка. Я розумію, що це, ну, певно, вже, я би так сказав, істерія, це ніби превентивний такий крок, ніби удар, так, щоб от витягнути Саакашвілі на якусь реакцію. Можливо, хтось порадив Яценюку, можливо, він сам хотів це зробити, бо вважає його ніби, скажімо, своїм там опонентом, да, спровоку-, спровокувати, абсолютно правильно.
Спровокувати.
Це не, це неправильно, це недостойно. Чому я кажу, не мають зараз в уряді працювати люди від політики. Тоді ми не будемо свідками оцих постійних розборів. Якщо прийдуть люди, які вміють і знають, що робити, перед ними ставляться конкретні завдання. Так от, по-перше, у нас парламентська форма правління. Я завжди здивувався, коли глава уряду приходив і так зверхньо ставився до парламентарів, які фактично його наняли на роботу. Давайте будемо це. Це не уряд має вимагати від парламенту, щоб вони голосували ті законопроекти, які він там сам десь собі на колінці написав, що ніхто не знає. Це парламент має формувати насправді порядок денний і казати уряду, що він буде робити. Якщо уряд хоче, він має долучатися до парламенту. У парламенті працює більше чотириста людей, в уряді набагато менше, правда? Ще багато...
Ну, що мати на увазі, взагалі кабінет міністрів з усіма чиновниками більший трошки.
Абсолютно... Ні, я до чого то все говорю. А в нас вийшло як? Вони його ніби призначили, цей уряд, уряд собі сам живе, Верховна Рада сама собі живе, в результаті ми отримали, ну, не може, абсолютно я погоджуюсь, не може бути тільки в оточенні прем'єр-міністра самі люди, розумні люди зі всієї країни. Так не буває.
Популярна теза про, популярна теза про технократів, але, от, пане Єхануров, ми хоч раз бачили у нас в Україні уряд технократів. Тобто, от коли Ющенко пропонував вашу кандидатуру після того, як Тимошенко відправив у відставку, ну, він теж пропонував людину, свого соратника, людину, з якою він працював, який був...
Але я технократ. Я технократ, я вмію працювати в команді. А коли я був тоді, поставили мене на чолі нашої України замість Ющенка, тоді в Україні ніхто не бачив жодного бікборда з моєю фотографією. Тому що я чітко розумію, що таке працювати в команді, що таке працювати в... У мене завжди є пропозиції з приводу державних секретарів на кожне міністерство. І це ті ж самі технократичні керівники міністерств.
І такі люди ще у нас є. Але час проходить, і все більше людей, які кажуть, не хочемо.
Так а що заважає формувати уряд технократів в Україні?
А ні, ну що ви. Ця публіка, яка зараз у владі, вона ніколи добровільно владу не віддасть.
Більше того, що Більше того, пам'ятаєте, ще коли тільки приймали коаліційну угоду, були постійно там ламання списів, так, прем'єр казав, що що там так стільки сторінок, і він тоді заявив, що заступники міністрів будуть за конкурсом. Навіть оцей би варіант, якби був справедливий конкурс, щоб ми всі... І це хоч був би крок вперед, розумієте? Ну ладно, добре, вже так сталося, міністри пішли політики. Ну вашу цю, що не можна було набрати тих дійсно спеціалістів з таким, тоді був дуже великий емоційний фонд. Люди би краще відгукнулися, заклик був би, йдіть, давайте, помагайте, треба робити. Можливо, би кращі спеціалісти, які в країні є, і, і пішли би, і щось би почалося робити.
Я розумію, Віталій, але...
А вони знов по квотам партійним знов все повизначали, кого попало, де попало.
Так, але у нас завжди так було, і чому це...
Так завжди, а нам не треба як завжди. У нас зараз ситуація не як завжди. В тому то є проблема, що я кажу, коли люди із старим мислем, тобто фактично не розуміючи, що зараз абсолютно інша ситуація і треба абсолютно інші методи для того, щоб вийти з неї, вони використовують, ви правильно кажете, як завжди, так воно і не, тому і не працює, і не спрацює.
Розумію. Повертаючись до дискусії Саакашвілі і Яценюка, Саакашвілі знову наголошує на наявності тіньового кабінету міністрів, який, до складу якого тіньового уряду, він каже, що там є люди, які не наділені повноваженнями, формально не наділені, але вони фактично багато на що впливають. Пане Єхануров, от ця традиція таких урядів, вона коли сформувалася? Чи це взагалі Саакашвілі щось вигадав?
А, а я взагалі е, погано відношусь до людей, які емоціями хочуть управляти країною через емоції.
Ну, а взагалі є таке от явище, тіньовий уряд, чи немає?
І, і взагалі, а, я думаю, ні, ну, по-перше, є на чолі з, по-моєму, хто там, Колесніков чи Бойко, то, то,
Ні, мається на увазі не опозиціонери, та, а мається на увазі люди, які неформально впливають.
я, я розумію, е, неформально, ну, ну, що значить неформально? Е, ну, наприклад, впливають е, лідери фракцій чи їх перші заступники, так, щоб було зрозуміліше, от, е, з парламенту. Ви ж самі казали, що парламент, і ви казали, що парламент має управляти процесами. Вони управляють. От. Напевне, є люди, які залежать від, від складу, від тих, якого ми називаємо олігархами. Вони теж виконують і, напевно, доповідають.
А тенденція посилюється, от як було за вашого прем'єрства, як тепер? Ви от можете сказати, посилюється тенденція, послаблюється?
Ну, я не знаю. Я, в всякому разі, я не можу сказати про те, що <laughs> мною управляли якісь олігархи.
Ні, ну тут не кажуть, що Яценюком хтось керує, але кажуть, що вони дуже сильно впливають на процеси.
Так, давайте поділимо ці речі. Олігархат серйозно впливає на процеси. З ними треба сідати за стіл і домовлятися.
І ніколи, хто думає, що їм викрутить там комусь руки одному, а іншому ні, і там, і так далі, нічого не вийде. У них, я думаю, що справа Корбана показує, які у них класні адвокати, які у них класні юристи, бо вони платять їм п'ять разів або в десять разів більше, ніж державним чиновникам. І тому з ними треба сідати і, і розмовляти.
А спецоперація показує, який сильний репресивний апарат.
А треба е, серйозно з ними працювати на професійному рівні. А для цього треба, щоб наші міністри, наш уряд був а, професійним.
Дякую. Це була «Ваша Свобода» із е, знаним урядовцем, колишнім прем'єр-міністром Юрієм Єхануровим та політтехнологом Віталієм Балою. Ми говорили про те, що буде з урядом Арсенія Яценюка. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.